Брати і сестри, сьогодні ми згадуємо, виконуємо заповідь Ісуса Христа, яку Він сказав: це робіть на спомин про мене, і перед нами хліб і вино, які нагадують нам про хрест, про страждання, про те, що Господь віддав своє життя за нас, і відтоді хрест став символом християнства. Дивно, що дехто сприймає хрест як прикрасу, хоча хрест – це місце, де або знаряддя, на якому позорно карали людей. І Ісус Христос помер на хресті. І це зовсім не прикраса. З іншої сторони, якщо дивитись на такий підхід або розуміння людей, що якщо в мене буде хрестик біля мене, то Господь збереже мене або допоможе мені. Знаєте, це помилкове уявлення, оскільки Господь живе в серці, незалежно від того, чи у вас є на грудях хрестик сам як предмет, чи немає. Але сьогодні наш погляд на Ісуса Христа, на те, що Він зробив. Але я хочу зачитати слова апостола Павла, які він записав, Галатам 6 розділ, 14 вірш. Галатам 6 розділ, 14 вірш. Але я не бажаю хвалитися, хіба що тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, на якому світ розп'ятий для мене, а я для світу. Зверніть увагу на оці слова, що на хресті, він каже, розп'ятий світ для мене, а я для світу. Про що має на увазі апостол Павло? Є слова Іоанна 3,16 написані: «Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне». Чудові слова. Але каже, Бог так сильно полюбив світ. А в іншому місці написано, що Іоанн пише в посланні своєму: не любіть світу, ні того, що в світі. Як то різні звучать заклики. Справа в тому, що коли Іоанн описував, що так Бог полюбив світ, він говорив про людей. Бог любить людей. І Бог віддав своє життя. Ісус помер за людей. Але тут апостол Павло каже, світ розп'ятий для мене, а я для світу. Тут не про людей, а тут про гріховний світ, який навколо нас. Цінності гріховні. Це мається на увазі оте середовище, і чим керуються люди в своїх гріхах. І Павло радіє і прославляє жертву Ісуса Христа.
Галатам 2:20 написано, каже він, і вже не я живу, а Христос живе в мені. А що живу в тілі, тепер живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. Вже не я живу, не моє его, не мій егоїзм, не моя гріховна природа керує мною, а Христос, який поселився в моєму серці. Світ стає духовно мертвий для віруючої людини. І віруючий мертвий для цього світу. Мається на увазі для всього гріховного оцього середовища, яке навколо нас. Хрест Ісуса Христа поставив таку вирішальну крапку в нашому житті, ставши своєрідним водорозділом, коли ми зустрілись з Господом. Наше життя розділилось на до і після. Тому ми кажемо, то було до того, як я почав жити новим життям, а то вже сталося, коли я вже жив з Богом. На хресті Ісуса Христа для дитини Божої був розп'ятий світ гріха, беззаконня, де панує диявол. Тому саме таке бачення, воно дарує правильне розуміння світу навколишнього, який, за словами апостола Павла, є для нас розп'ятим, отже, таким, що втрачає для нас будь-яку цінність. Тому християнин багатьма речами, які в світі є, перестає цінувати, бо переорієнтовується на вічне, переорієнтовується на духовне, на непроходяще. Нам слід добре закарбувати в собі, що світ є втіленням всього шкідливого для душі. Багато всього, що є в світі, воно є шкідливе для нашої душі. Чудові слова, 1 Івана, 2 розділ, 16 вірш, написано, знаєте, так проаналізував і такий діагноз і пояснення дав апостол Павло, апостол Іван, вибачте. І він каже такі слова: бо все, що в світі, зверніть увагу, не дещо, а все, що в світі. Тобто, якщо узагальнити все, чим живе наш світ гріховний, можна сказати, це похідь плоті, похідь очей і гордість життєва. Все це не від Отця, а від світу. Дивіться, похідь, похідь, гордість. Все, чим керуються люди, які не знають Бога, Це зведеться до цих трьох пунктів: похідь плоті, похідь очей і гордість життєва. Стільки масу речей люди роблять, бо керуються своїми гріховними бажаннями, нестримними гріховними бажаннями. І це руйнує наше життя. Інколи ми робимо речі, які ми робимо із-за гордість життєва рухає нами. Щоб позаздрили інші. Не із-за того, що це мені потрібно, а в сусіда краще, в мене буде ще краще. Інші якісь речі, які керують нами, але це гордість життєва. Як вона нас підносить? Як вона нам заважає в житті? Люди не можуть примиритись. Люди ведуть якийсь гріховний спосіб життя, впадають в різні залежності, самі того, <clears throat> розуміючи або не розуміючи. Інколи запитуєш людину, да, я знаю, так не можна, але мені це подобається. От вам і похоті, які керують нами. Тому такий світ. Але Господь хоче, щоб ми оце всі наші гріхи <clears throat> принесли <clears throat> і разом з Ісусом Христом розіп'яли на хресті. Тому, усвідомивши це, ми більше не жалкуватимемо за світом. На перший погляд, коли ми дивимося, наприклад, на чисту воду, навіть прозора джерельна чиста вода, ну це на перший погляд, але якщо взяти мікроскоп, якщо вникнути в деталях, в тій воді багато різних речовин, в тій воді багато сполук різних, в тій воді багато навіть може бути і бруду, але він розчинився, ми його не бачимо. Багато людей, пам'ятаєте, коли в 86-му році вибухнула аварія на Чорнобильській атомній станції, багато людей, які почули вперше, що потрібно евакуюватись, потрібно сісти в автобуси і поїхати з цього місця. І навіть якщо тут я жив довго чи недовго, але все треба залишити, поїхати. Я пам'ятаю, один водій <clears throat> такого одного із автобусів, він розповідав, каже, ми простояли цілий день, і в автобусі було тільки по кілька людей. Пусті автобуси поїхали з міста, і ніхто не захотів їхати. А чому? Через те, що люди не бачили ніякої загрози. Як її побачив? Вона в повітрі. Но люди не знали, що вони вдихають свою смерть або, як мінімум, якісь хвороби серйозні, які несе з собою радіоактивне повітря. Сьогодні багато всього в світі люди бачать, і цей світ, він приваблює, він ніби заманчивий, він манить своїми фарбами і всім, що тільки може.
А Господь каже, не любіть світу, ні того, що в світі, бо там похоті і гордість життєва. І все це не від Бога, і все це руйнує нас, і все це керує людьми і нашими серцями людей, які живуть без Бога. Тому тільки Христос дає нам правильне бачення світу. І в світі навколо нас багато загрози для нашої душі. Нам потрібно бути до цього уважним. Коли я роздумую над тим, що світ розп'ятий для мене Хрестом нашого Господа Ісуса Христа, то переконуюсь, що він віднині без сили заподіяти мені якусь шкоду. Якщо Христос живе в мені, світ перестає на мене так впливати. Більше того, в міру духовного росту світ майже зовсім не впливає на християнина. Це дивно, але це правда. Ми можемо від тих гріхів, які бентежили нас раніше, які нам подобались, до яких притягувало, коли людина живе з Господом, нам стає байдуже. Вони нас не притягують, ми рівно дихаємо, тому що Христос зробив його безсилим. Євреям 13 розділ, 6 вірш написано: тому ми сміливо говоримо, Господь мій помічник, і я не боюся, що вчинить мені людина. Господь мій помічник. І Він найбільше, що допоміг мені на хресті. Віддавши своє життя і воскреснувши з мертвих, це була найбільша допомога. І, звісно, в житті ми можемо застосувати це і в інших моментах життя, коли ми можемо сказати: Господь мій помічник. Знаючи, що світ невладний над нами, ми впевнені в тому, що Господь подарував нам силу і впевненість перемагати будь-який гріх, все, що атакує нас з світу, як духовних людей. Бог дає сили перемагати. Бог дає сили жити по Слові Божому. Бог дає сили просто жити християнським життям і насолоджуватись ним. Тому той, хто дивиться на оточуючий світ власними очима, той хибно може подумати, що світ процвітає, світ привабливий і чудовий. Але якщо ви дивитесь на світ без ілюзій очима Христа, ми можемо побачити, в яких смертельній агонії війни, розпуста, хвороби, порушення Слова Божого, цінностей Божих. Світ гине, світ знищує сам себе. Люди, які живуть в гріхах. Проте апостол Павло нагадує, наша боротьба не проти плоті і крові, не проти людей.
а проти духів злоби піднебесної, тобто проти духовного світу, який керує людьми. Тому, якщо Бог дав нам мудрість, слава Господу, якщо ми можемо побачити реальність і небезпеку світу, який оточує нас. Тому чим міцніша любов християнина до Ісуса, тим менше цінить він цей світ. Ви знаєте, воно так пропорційно. Чим більше любиш Ісуса, тим менше любиш світ. Чим ближче ти до Господа, тим подалі від гріха. Якщо тобі любий і цінний Господь, тобі не цінні цінності цього світу. Бо ти живеш Божим, бо ти живеш вічним. Тому сьогодні питання, чим ти живеш, чим ти хвалишся. Апостол Павло каже, в мене нема чим хвалитись, окрім Ісуса Христа і того, що Він зробив на хресті. Чи поставив ти у своєму житті цю вирішальну крапку, цей водорозділ, який розділив твоє життя на до і після? Це щось мега важливе. І нема нічого важливішого, ніж зустріч з Господом, ніж нове життя у Христі. Немає нічого важливішого. Бо це впливає не тільки на наше земне життя, а на вічне. Ви знаєте, коли ми дивимося на життя людей, і буває так, ми десь стикаємося з різними ситуаціями, і уявіть собі, що людині кажуть, що ви захворіли дуже серйозно, і ось ви можете завдяки лікуванню продовжити на якийсь там рік-два своє життя. Більшість, глобальна більшість, майже всі скажуть, да, я хочу, я все віддам, я позичу, я візьму кредит, я попрошу, щоб люди допомогли, я хочу жити. І це нормально. А Господь хоче продовжити наше життя навічно, а люди відмовляються. Я думаю, навіть ті люди, які вірять, що Бога немає, бо доказати не можуть. Хтось вірить, що Бог є, а хтось вірить, що Бога немає. Навіть уявіть собі, що хтось вірить, що Бога немає, отакий атеїст. Ну, навіть атеїст знає, що в нас є любов, ненависть, є совість. Такі речі, які ми розуміємо, вони є, але ми їх не можемо якось взяти в руки. Ми не можемо показати їх. Ми знаємо, що вони є, ми їх відчуваємо. А це прояви душі нашої. Ми радіємо, ми плачемо. Ми якісь відчуття, ми ними навіть керуємося десь в житті. Спонукає щось нас. Скільки люди роблять із-за любові або із-за ненависті.
Але це говорить про те, що наше тіло – це не тільки плоть і кров. Господь вклав в нас частинку вічності. Він створив нас для вічності. У нас така чудова заставка була, там небо. Небо. Ви дивились часто в небо. Ви думали, що там? Наш мозок, він дуже сильно обмежений. Ми не можемо пояснити, ми можемо пояснити, але не можемо до кінця зрозуміти, збагнути і вмістити велич Божу. Хто летів на літаку, воно якось більш видніше, якось коли летиш, і навколо блакитне небо, немає нічого. Хмари знизу вже, все знизу залишилось. І уявити, там немає кінця, там безмежний простір. Як це? А Бог знає, як це, бо Він його створив. І ми думаємо, ну як це? Ну не буває так, ну все рівно десь там кінець повинен бути. Вийдіть, подивіться на зірне небо. І ми бачимо маленьку частинку якоїсь галактики, а там тих галактик дуже багато. А до тієї зірки нам роки, світлові роки треба, щоб долетіти з такою швидкістю. Це нам збагнути, це дуже важко. А Господь каже, не пам'ятаю, як по-українськи, я п'ядью ізміряю небеса. Отак. Це Бог, це Його велич. І оцей величний, неосяжний Бог, якого нам важко збагнути, він водночас такий близький до нас став через Ісуса Христа і жертву на хресті. Бо це говорить про те, наскільки Він любить і цінує тобою і мною. І Він хоче наблизити ці небеса до нас. Він зробив зі своєї сторони все можливе. Прочитайте притчу про блудного сина. Як батько віднісся до сина блудного, який сказав, я піду від тебе, віддай мені все. Він пішов, прогуляв все, проїв, пропив, лишився там, впав на дно. І там біля свиней чужих, сидячи, їв разом з ними, зрозумів, що навіть раби краще батька живуть. Піду, покаюсь, скажу, прийми хоч до рабів. Але оце батьківське серце, коли написано, що батько здалеку вже його побачив.
І побіг йому назустріч. І ви знаєте, не тільки ми йдемо назустріч до Господа, Він теж йде до нас назустріч. І якщо ми робимо кроки, то Він йде, щоб скоротити цю відстань між нами. Це говорить про те, що батько не чекав, ну йди, йди, давай, йди сюди, поговоримо, тепер поговоримо. Він міг би сказати, і так по-людськи треба було трошки поставити на місце. Но Бог не людина. Він зі своєї сторони чекав, він простив. Нехай Господь допоможе нам розуміти оце батьківське серце Господа. І чим більше ми розуміємо Його, тим більше ми Його любимо і перестаємо любити світ. Перестаємо любити гріх, який в світі. Перестаємо жити, бо ми не хочемо, бо ми знаємо краще життя. Ми не хочемо жити в гріху, бо ми знаємо краще життя. Чи можемо ми сказати разом з апостолом Павлом, світ розп'ятий для мене, а я для світу? Так може сказати людина, яка є з Господом, яка живе життям у Христі. І сьогодні для всіх пропонується нове життя у Христі. Тому що все, що в світі, похідь плоті, похідь очей, гордість життєва. І нам потрібно звернутися до Господа, і Він прийме нас як своїх дітей. Зробіть цей крок, і нехай Він допоможе в цьому нам. А всі, хто йде за Господом, хто є в числі Божих дітей і спасених людей, хто вірить, прийняв вірою цю жертву, яку Ісус на хресті зробив. Сьогодні ми згадуємо про це. І символи ці перед нами. Нехай Господь допоможе, щоб ми не жили подвійним життям, а щоб ми жили життям, як апостол Павло радів. І каже, нема нічого ціннішого, ніж того, що зробив Христос для мене. Наше життя коротке. У більшості ми тут не дуже молодіжний контингент. Тобто ми люди з досвідом життєвим. Да? Це означає, що ми прожили вже за половину. Кажуть, до гори, до 30 років людина до гори йде, а з 30 з гори. Якщо в нашому баку 70 або 80 літрів пального для життя, то скільки ви спалили вже? Це ви знаєте. Ви знаєте, що пальне в нас в житті не безмежне, його не можна дозаправити. Воно заправлене з народження було. І Господь уже знав, скільки Він заправив в бак ваш. Я так сказав, щоб ви заповнили краще.
Один <laughs> брат каже, мені 30 і я вже півбака спалив. Ви знаєте, що диявол зайнятий тим, щоб зайняти наші думки, наше життя з якимись справами, якимись, і ми вирішуємо щось, ми живемо і зосереджені повністю на взагалі другорядних речах. І коли приходить момент, і помирає один дідусь, і до нього прийшов другий дідусь. Каже, ну що, Микола, тримайся. А він каже, да я не проти, нема за що. <laughs> Нема за що. А як добре, коли є за кого триматися. Це надія на Господа, бо ми за нього тримаємося. Нехай Господь буде тим, для кого ми знайшли час, бо Він перший знайшов час для нас. Бог самодостатній, залишає славу небес, сходить на землю, стає людиною, проходить важкий шлях страждання, щоб дати нам нове життя без гріха, дати нам вічність, жити на небі. Ми не створені для земного життя, а для вічного. Так каже Слово Боже. Хай Господь благословить нас таким розумінням, і це слово, щоб стало для нас зрозумілим, і щоб воно спонукало нас цінувати більше Господом нашим Ісусом Христом. Амінь. Давайте ми помолимося разом.